На осонні соняшник підроста, голову за сонечком поверта. Дивиться він сонечку просто в очі. Щось до мами сонечка мовить хоче. Якого кольору квітки соняшника? На що він схожий? Яке насіння у соняшника? Діти, з насіння соняшника виготовляють соняшникову олію, яку ваші матусі і бабусі використовують для приготування їжі. А ми сьогодні використаємо насіння соняшника для нашої саморобки. Запрошую вас до нашої творчої майстерні. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, кольоровий папір і насіння соняшника.